Привіт всім, і ви на каналі Daddy on Fire. І хто наш постійний глядач, бачите, ми змінили локацію. Де ми? Ми у лісі. А що є у лісі? Є вепр. А у вепра є що? Коліно. І сьогодні будемо готувати чешську національну страву вепреве коліно, або, як кажуть у нас, свинячу рульку. Так, і як ми будемо готувати? Готувати будемо в два етапи. Перший проварювати, другий дожарювати на решітці. Для першого етапу нам знадобиться дві рульки, морковка, цибулька, перець горошком та лавровий лист. Для другого етапу нам знадобиться мед, гірчиця і соєвий соус. Та сіль. Подожди. Сейчас. <clears throat>
Миша, давай так, ты скажи и потом не рассуждай. Хуевое, плохое, потом посмотришь в конце, как все получится.
Я скомпоную мысли. Давай, окей. Так, сьогодні придбав я рульки, треба їх трохи почистити. Насамперед пахнуть, напевне, чи сіном підкоптили його, чи лампою, коли розробляли свиню. Але ми зчистимо це і будемо варити. Так, зачищаємо це все. Прибираємо ці всі залишки, щоб була у нас чистенька рулька. А ще, знімаючи у нашому лісі, ми сподіваємося, що сьогодні не піде дощ і ми вспінемо все відзняти. Але зараз ми будемо наповнювати наш казан для варки рульок. Сьогодні у нас дуже складний рецепт, так що закладаємо дві рульки в наш казанок, щоб ще помістились плотненько. Дві морквинки і дві цибульки. І все це заливаємо темним пивом. У нас, як завжди, дилема: пиво в казан або в мене, але оператор сказав, що треба для рецепту і нічого не розбавляти водою. <laughs> Так що доливаємо вже третю баночку, я думаю, що пів четвертої зайде. Оп. І будемо ще класти лавровий лист та наш перчик горошком. Да, саме воно. Трошки залишив для себе. Так, наш перчик горошком, який я намагався рівненько відкрити і нічого не відкрив, змужку відрізав тільки ще разок. Оп. І досипаємо. Лавровий лист не забуваємо. І сіль.
І все це відправлять будемо на мангал варитись. Так, тут повинна епічна музика бути. А ще, може, я колись нормальну підставку собі під казан куплю. Зараз будемо розжигати полум'я та варити приблизно 2 години. Здається, дощ починається, але ми все ж таки, поки варяться наші рульки, будемо готувати соус, яким будемо змащувати її, коли вона буде смажитись на решітці. Так, беремо медок побільше і кладемо в наш соус. Наступне гірчичка, соєвий соус і трохи солі, бо соєвий соус вже солений так. Так, і все до однородної маси переколачуємо. З веселим лицем. Мед заздалегідь дістаньте з холодильника, у кого він в холодильнику стоїть, щоб він був легший в експлуатації, так сказати. І вам краще його було довести до однорідної маси з соєвим соусом та гірчицею. Так, пройшло 2 годинки, будемо знімати наш казанчик. Ох так, як гарно вийшло. Так, викладаємо, витягуємо, ой, нашу рульку, яка гарна. Дістали наші гарні рульки і будемо їх тепер смажити на нашій решітці. Отак от. Взагалі сьогодні, чесне слово, не планували знімати, бо так дуже втомились завчора, позавчора. Та весь тиждень був у нас дуже активна стройка. Це після роботи ще з батьком строю будинок. І сьогодні вже не було сил, але я подумав, що дисципліна перед усе, і треба дисципліновано знімати взагалі в п'ятницю, в суботу, щоб в неділю виходили у нас випуски. Ми дуже постараємось в неділю випустити, але маємо, що маємо. Сторізи, тіктоки та шорти точно будуть в неділю, а повний випуск неділя, понеділок теж зробимо.
Так, і треба змащувати наші рульки. Ми трохи їх підсмажили. Якщо б ми раніше змащували з медом, могло б пригоріти, але тепер вже можна. Трохи для скоринки, кольору. Ой, яка смакота. І ми встигли доготувати рульки, і пішов дощ. Але ми будемо зараз куштувати їх. Гляньте, які смачні наші рульки. І зараз зробимо надріз якийсь. Ой, яке гарне м'яско. Наріжемо одну. Мені здається, що вийшло дуже гарно. І зараз будемо куштувати. Ну що, як завжди, за вас традиційний тост. Кайф. Те, що треба, треба.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Він вселився в мене, Азіров вселився. Те, що треба, в суботній вечір під темне пиво. Медово, гірчично, солоденько, з темним пивом. Те, що треба в суботу. Всім бажаю гарного вечора.
Без слів.